Благослови, душе моя Господа, благословенний ти, Господи.
Христос народився! Славімо Його! Господь наш Ісус Христос, Спаситель світу, народився від Пречистої Діви Марії під час царювання імператора Августа Октавія в місті Вифлеємі. Великий учитель і отець церкви Іоанн Золотоустий називає Різдво Христове початком усіх свят. Оскільки не було б Різдва, не було б і Богоявлення, хрещення в Йордані, не було б і Воскресіння Христового. Кожного року в ці різдвяні дні ми вітаємо один одного словами «Христос народився» і відповідаємо «Славімо Його!». На згадку про Різдво Господа нашого Ісуса Христа встановлене Церквою свято. Початок його ще з часів апостольських. Так, в апостольських постановах сказано про те, щоб християни берегли, дотримувались днів святкових і перш за все Різдва Христового. До нас дійшло багато свідчень того, як перші християни, гнані в Римській імперії, святкували День Різдва Христового. Від святих отців і вчителів церкви ми маємо багато повчань на цей день, у яких показана тайна розуміння пришестя в світ Сина Божого. День Різдва Христового здавна приписаний церквою до великих дванадесятих свят, згідно з божественним свідченням Євангелія, що зображає подію величною, всерадісною і чудесною. Сьогодні на небі радіють ангели і славословлять Бога, бо відкрилось від віку божественне таїнство. Сьогодні на землі веселяться люди, бо зникла ворожнеча і настав вічний мир. Оскільки Син Божий захотів бути Сином людським, і ми віримо, що зникне ворожнеча з нашої неньки України. Дні з 8 до 17 січня називаються святками.
Ці дні відміняються одноденні пости в середу і п'ятницю, оскільки святки – це дні особливої радості святкування Різдва Христового. Вітаю вас, улюблені у Христі брати і сестри, з Різдвом Господнім! Нехай дитя Ісус благословить вас та вашу родину і всю нашу рідну неньку Україну. Христос народився! Славімо Його!
Благослови, душе моя, Господа, благословений ти, Господи.